Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу M V Agusta. Зараз обійду по кругу, покажу загальний стан, знімаю в гарній якості в чотири ка. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся все детально. Але потім все одно покажу кожен із вузлів мотоцикла більш детально. Колір у мотоцикла в поєднанні з цим сірим навіть зараз використовує компанія Ferrari. Це їх фірмовий італійський цей колір. Е, мотоцикл з пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів, вісімнадцять п'ятсот, якщо бути точним. Е, нюан-, я буду шукати, показувати саме нюанси, тому що мотоцикл в ідеальному стані. Дивіться, тут навіть подряпин немає. Бачите? Будь ласка. Резина має ось такий протектор передня, гума. дев'ятнадцятого року вона. Пластик весь на болтах кріпиться. Це не японець, що все тіліпається, тут все якісно виконано. шістсот сімдесят п'ятий мотор, трьохциліндровий. Дивіться, знизу все показує детально, бачите? Радіатор, всі соти рівні, ніде нічого не побито, не потріскано. Робоча область, бачите, тут все цілесеньке. Дуже круті тормоза Brembo. Гальмує вона як вкопана просто. По зносу на гальмівних дисках він майже відсутній. Ну, нігтем переход не відчувається ось цей. Будь ласка, все в заводському стані. Колісний диск. Ну, я ж кажу, я буду показувати саме нюанси, моменти. Тому, щоб не витрачати час на всі оці деталі, які ви можете подивитися десь на Ютубі там, чи ще десь. Резиночки вже встановлені. Бачите, тут ну, трошки бруд, ну це норма, можете зліпити, помити це все. Ось дивіться, є отакий момент. Тут була, е, ну, це від комбінезону або від штанів, або ще від чогось потерта фарба. Ось так, якщо подивитися. Дивіться, бачите? Отут. І це все, щоб воно далі не протиралося, е, поклеїли поліуретанову плівку. Ось такий кусочок. Оце нюанс такий є. Все, далі тут все в ідеальному стані. Тут я не знаю, що показувати, воно все В бездоганному стані. Це бруд тут знизу, так ну не, не звертайте увагу, ось дивіться. Вихлоп в такому стані. <clears throat> Там все показую, бачите детально. Крута підвіска Сакс. Двигун, проводка, ну, знизу. Будь ласка. Дуже крута е, резина, це Pirelli Rosso, третя. Ось тут дивіться, бачите. Ну, це гайку коли відкручували, щоб там гуму змінити чи ще. То це норма, тут нічого такого немає. Мотик дуже крутий. Так, із нюансів ще, дивіться, отут є дві такі, <coughs> вибачте, точки. Ось бачите, ось тут. Ну, вони наскільки е, дрібні, а, і ось тут ще є, ось, бачите. Ось тут. Ось тут. Ну, є такі точки. Вони дрібні, їх не видно, але моя задача показати все максимально детально, тому показую. От. Це можна перешити, там, не знаю, за, за п'ятсот гривень в будь-який колір, який вам подобається. Якщо вас це не устраює, але я тут не бачу ніяких недоліків, ну, абсолютно ціле сидіння. Такий протектор на задній гумі, також дев'ятнадцятого року. Зірка ланцюг в стані нових, бачите. Тут заспокоювач. Отут є така потертість від моточоботів. Тут є мікроцятка, бачите, така. Як воно все якісно виконано, просто ну, не люфта ніякого немає, нічого. Просто. Ну, клас. Оці всі речі, подивіться. Бачите? Навіть на підніжки Agusta виконано. Слайдери, тут все цілесеньке. Отут на кікшифтері, чи заводська наліпка, бачите, кікшифтер. Ну, стан тут видно, що воно все новесеньке. Тут потертості немає. Є мікроточка. От. Перо з цього боку також в ідеальному стані. Також диск в гарному стані. Вже встановлене горбате скло від компанії Puig. У нас вітер дуже великий, так що якщо десь шумить, вибачайте. Тут курки, все, все в ідеальному стані. Просто. Ну, як в ідеальному? На вісімнадцять тисяч п'ятсот японського користування. Це сюди можна кульку, такий кульковий навігатор вставити, <clears throat> закручувати. Один ключик. Так. А, це. Ось, будь ласка.
Заведемо, послухаємо, як працює, звісно. Так, це з щепленням, так. Зараз я зажму щеплення. Будь ласка. І отак зверху зараз покажу. Ну, все показали, я думаю. Тож, звертайтеся. Класний мотик. Стан, ну просто, ну, от подивіться. Все як новесеньке. Навіть оці речі такі, дивіться, як італійці придумали. Бачите, як зручно запобіжники розташовані. От просто не треба нічого розкручувати, просто так. І все на резиночки, все з захистом від вологи. Кайф просто. Вон, дивіться, бачите, все яке, в якому стані. Вон там колектор, бачите. Ну, вісімнадцять тисяч пробігу по Японії.